Доця, що ти робиш?
Малюю.
Малюєш? А що малюєш?
Малюю Hello Kitty.
Hello Kitty. Вау. А можна з тобою? Прийшов подивитися, як доця помалює. Вона малює Hello Kitty, їй сподобалося. Оцю розмальовку ми ледве знайшли з Hello Kitty, бо їх ніде нема, особливо з цим персонажем. Хочеш сюрприз?
Угу.
Так, який думаєш, що це може бути за сюрприз?
Це до розмальовки.
М, ні.
Фломастері.
М, ні.
А до чого?
Може, ти щось дуже сильно хотіла?
Може, ті хрестики ті, що надягати на гумку?
Ні, на жаль, це не ті хрестики, що на гумку надягати. Їй сподобалася одна така гра. Ну, пізніше побачите, яка, бо ніяк не можу її знайти по магазинах. От. І іменно там вони діляться на п'ять різних видів, і, коротше, вона вибрала той, якого нема ніде в магазині. От є всі, а от п'ятої частинки нема. Тому ще шукаю, ще, ще не прийшов той подарунок такий, що ти хотіла, там, де на резинки затягуєш. Це такий конструктор з резинками.
Будь ласочка.
Ну, окей. Дивись, що я маю. Знаєш, що це є?
Це мікроскоп?
Ну та, ну ти ж хотіла мікроскоп? Той, що світиться. Його можна на вулицю брати і дивитися все, що хочеш.
Вау.
Розпаковуй. Зараз подивимося, що в нас там є. М? Ой!
Ой.
Так, у нас, дивися, що тут є. Вау, у нас є чотири, чотири препарати. У нас є сам мікроскопик. Так, тут вже.
Оце що?
А це чаша. Дивися, це чаша для ось цих от препаратів. Їх сюди ставиш, включаєш світло і дивишся. Тут треба крутити. Отут настроюємо різкість, а тут збільшення, здається, зум. Вперед-назад. Ти можеш навіть подивитися на свою розмальовку, як ти малювала. Видно щось?
Синій якийсь, типу, дуже прикольний.
Синій дуже прикольний. А ну давай я зараз подивлюсь.
Так, подивись.
Вау.
Круто, правда? Там видно листочок такий під мікроскопом, дуже-дуже зближено. Давай подивимося по цих препаратах, що в нас тут є.
Давай.
Розпаковуй.
А там намальовані різні картинки?
Там у нас намальована картинка там. Це може бути, зараз побачиш, що. І як під мікроскопом оце все виглядає. Так, в нас є ось така от синя. Зараз будемо розбиратися, що це в нас і хто це у нас. Це овечка, дивися, синя. Тут овечки, не знаю, що там. Бачиш? Ти щось бачиш, що тут є в шкельці? Щось таке рожеве, та?
А, то то, напевно, її.
То овечки якісь, бачиш? Зараз подивимося, давай. Це треба, дивися, отак ставимо і сюди запихаємо. От сюди. В штатив. Ти тримай той штатив, та. Не пролазить. А от так. О, я не тою стороною. О. Так, запихаємо в цей штатив. Раз. І далі ми це от фіксуємо сюди. Отак, щоб воно ніде не рухалося. І тепер можна настроїти наш мікроскоп і подивитися на овечку під мікроскопом. Навіть не знаю, що саме там з овечки. Тому що там може бути розріз чи волосинка, чи це щось типу якась шкіра. Просто написано все по-китайськи, тому нічого не знаю. Так, тут ще є інструкція, але вона, виявляється, навіть англійської мови немає. Отакі от штуки от продавали.
Там, там не видно того рожевого.
Не видно? Я зараз знайду. Це треба дуже добре настроїти. Зараз ми знайдемо, бо препарат треба посунути так, щоб він співпав там з камерою. Бачу, від овечки якась шерсть.
То, напевно, її шкіра.
Та може? Подивися.
Я бачу.
Класно? Правда, прикольно.
Вона коли зли, вона, вона коли є зближена, е, фіолетова.
Дивимося ще когось. Фіолетова, та. Так, це в нас що? Це в нас е, цибуля. Це в нас е, креветка. Це, це яйця креветки, оце. <laughs> Креветки, уявляєш, то, що ми їмо в салатику? А це пташечка, е, пір'ячко. Ми можемо пір'я любе знайти на вулиці і дивитися тепер. Що хочеш подивитися? Яйця креветки діток, потім цибулька в розрізі чи пташечка? Пір'ячко тут пташки. Хочу яйця креветки подивитися. Ну давай подивимося яйця креветок.
Так, став штатив, щоб посередині було то колечко. Є? І все, і став мікроскоп. І зараз будеш бачити. Бо я, в принципі, вже настроїв, там і різкість, і збільшення.
А там я типу дивлюся, а там нічого нема.
Що, є яєчка? <laughs> Дивлюся, там нічого нема. Та, бо ти треба настроїти. Зараз. А, ну ти хочеш, щоб щось було. У нас колечко зійшло з середини. Треба настроїти так, щоб воно посерединці було. Так. Тому там нічого і не було видно.
Ось так.
Угу. Так, от тепер, бачиш, тепер по центру. І все, і тепер можна ставити і дивитися. Вон видно яєчко креветок.
Угу.
Маленьке таке яєчко креветок.
Там що щось видно таке маленьке червоне.
Та, маленькі вусика їхні. Так, що ми подивилися? Ми подивилися вже овечку. У нас ще цибулька лишилася і пірячко. Добре, давай цибульку. Бо там були ці мікроскопи, просто мікроскоп такий ручний, що з ним можна ходити. І є ще штатив. Але шкода, що немає п'ятої штучки такої самої е, препарату, щоб просто знайти собі щось на вулиці, приставити і через нього дивитися.
Нічого.
<laughs> Добре, ще не, не освоїлась.
Там що тільки видно червоне щось.
Червону? А, ну та там, там воно має бути червона та цибулька. Зараз, а от вона, бачиш? Так, я тепер тримаю, подивися. Видно?
Справді щось видно.
Клас?
Угу.
Скажи, дуже інтересно, але нічого не зрозуміло, правда?
Угу.
<laughs> Так, в нас залишилася тільки пташечка з пір'ячком. Зараз ми на неї подивимося.
А ось так, якщо.
А там нічого не буде. Там ж немає нічого в штативі.
О.
Я вже, бачиш, налаштував тобі пір'ячко пташечки.
О.
Що?
Видно червоні волосинки.
Класно?
Угу.
Я думаю, що всі би хотіли подивитися, як воно там виглядає. Ну, дуже прикольно. Клас. Сподобався мікроскопик?
Так.
Коли хотіла його, купив. Ну, він такий собі. Ну, якість е, нижче середнього, я би так сказав. Бо якщо брати якісь прикольні мікроскопи, такі от якісні, дорогі, то треба брати на ножці, такі, що не можна носити на вулиці, просто щоб він вже був в тебе. Там були ще і мідірівські ті мікроскопи, але щось пишуть, що, ну, типу, якість збільшення невелика і дітям не так сильно цікаво. От, а тут, бачу, дивиться навіть свою розмальовку розглядає, як вона під мікроскопом виглядає. Ми можемо ще подивитися оцю глітерну, як оці от блискітки тут блищать. Вона цій.
О, та, я блискітки ніколи не дивилась.
Ну, подивися, як під мікроскопом блискітки виглядають.
Їх єдине, що треба тільки знайти, щоб попасти, а потім собі зближувати. Кароліна побігла по цілій хаті дивитися, в неї тепер новий досвід.
Вау! Тут дуже прикольно, Юр!
Що ти там знайшла таке дуже прикольне?
Тут дуже прикольно!
А що?
Там щось...
<laughs> Пуфік дивиться в мікроскопі. І що там реально можна подивитися, як його сплели нитки. Тут ще можна подивитися навіть на оці штуки, що на столі.
Тут дуже прикольно! Юра, тут дуже прикольно! Тут навіть не треба настроювати.
Давай йду подивлюся. Клас, навіть не треба настроювати. Вау! Клас. Видно, бачиш нитки? Як він сплетений.
Угу. Прикольно.
Зараз тобі покажу тут. Дивися. Подивися, як під мікроскопом виглядають наші оці от штучки на стіл. Видно?
Так.
Так само сплетені чи по-іншому?
По-іншому.
У нас якісь три кольори були.
Чуєш, знаєш, де мені стало страшно дивитись?
Де страшно стало дивитися? На що?
Виглядає як хробак тут.
<laughs> На коврик? А?
Ти можеш налякатися.
Налякатися можу, якщо подивлюся на той, що там воно виглядає як хробаки?
Так.
Ой, то мені вже страшно. На коврик welcome. Ну давай подивимося. Ого. Клас. Цей от коврик. Він так виглядає. З П В Х. Він типу має книточки.
О, там, дивись, тут жовте щось. Ми можемо подивитися на то жовте.
Та все, що хочеш, можемо навіть на твоє взуття подивитися під мікроскоп.
Дивися, жовте. Дивись, тут, тут щось жовте.
Ну подивися, знайди на мікроскопі, подивися. Я не думав, що мікроскоп настільки сильно зацікавить Кароліну. Вона тепер бігає і повністю всю хату промікроскоплює. Отак можна сказати. Дивиться, як під мікроскопом виглядають ті всі її речі, що її оточують. Так вже її навіть малювання відкинули на другий план. О, мамині тапочки пішли в діло. Ну, зараз я подивлюся. Мама просто такі от, бачите, з начосом.
Давай.
Давай подивимося. Де там наші тапочки? Ой, щось нічого не видно. А во! Вау! Це як якийсь космос. А, дивись, це як в лісі десь. Бачиш гілочки.
Покажу, вона буде в шоці.
Та мама точно буде в шоці. Вона навіть не бачила, як її тапочки під мікроскопом виглядають.
Вона буде вже боятися взувати.
<laughs> Запропонував Каролінці, кажу, постав собі на шкіру, подивися, чи є мікроби. Тут невелике зближення, шістдесят, сто вісімдесят на татушку твою.
О, давай подивимося це. Так.
Ну, давай подивимося, постав, тільки не рухайся, добре? О, твоя татушка. Розмальована рука.
Можна подивитися?
<laughs> Подивися. Бач, як виглядає рука з татушками твоїми. Видно щось?
Видно, там трошки чорне.
Ну, трошки чорний. Так, ми собі згадали, що ми біля того чарівного дерева бажань е, збирали ж ці листочки червоні, малесенькі. Вони у нас лежать в корзині, вже починають помало сохнути. Зараз я його поставлю сюди в штатив, щоб він не рухався. Отак. Треба заставити. О, і зараз ми подивимося на листочок. Класно, що є штативчик.
Я зараз подивлюсь.
Та, став і дивися. Так виглядає наш листочок, бачиш, червоний, з такими білими прожилками.
Так, дуже круто.
Листочок прикольний.
Я тепер буду штатив собі класти.
Та, давай той листочок я витягну, покладу в нашу колекцію червоних листків. Ми ж, виявляється, їх ще й збираємо. Він ще якийсь тут мокрий. Не знаю чого. Скоріше за всього, тут ще равлики на ньому жили. Чи Кароліна зносить все на кухню, всі речі, які тільки можна. Взяли, коротше, мочалку. Це моя мочалка така чорна. І подивилися на неї під мікроскопом. Кароліна каже, ого, як страшно. А воно таке, як якийсь як інопланетян під мікроскопом.
А я хочу цю.
Дивися на мочалку. Бачиш?
Угу.
Коротше, знайшли ще ті блискітки. Не знаю, чи будуть їх видно. Вон там блискітки. Все, ще будемо щось дивитися.
Та, на наклейки.
Та ясно, ми цілий день тепер проведемо в дослідах. В принципі, цей мікроскоп не був дорогий, але захоплення тепер на цілий день. Шкода, що на вулиці е, холодно, реально зимно. А було би сонце, то Кароліна би вже перша вилетіла шукати на вулиці всяких там комашок, мурашок, е, як земля виглядає під мікроскопом. Дивиться, як стіна виглядає. Подивись добре, подивися, бо ти її е, помалювала, полапала руками, пообливала тут чим тільки можна. Ну, ми стіни будемо перебілювати, але пізніше.
Вау! Вау!
Що, знайшла?
Там щось прикольне.
Нічого не лазить?
Ні.
<laughs> Добре. Бо є такі.
Там типа якісь маленькі штучки.
Бо є такі мікроскопи, що можна так сильно зблизити, що аж побачити всяких тих мікробів і бактерій. Уявляєш? Ну, це, а це такий, типу, дитячий слабенький мікроскопчик. Що?
Тут заховала мікроскоп.
Принесла сейф? Мікроскоп туди заховала?
Так.
А на що?
Щоб ніхто не, не побачив.
А я можна собі на роботу візьму його?
Мені дуже треба на роботу такий мікроскоп.
Ну чого?
Я собі його заберу, добре? А тобі потім колись принесу.
Ні.
Чи не можна? Не можна, добре. Тобі мікроскоп сподобався?
Угу.
Класний. Добре, що будемо ще? Будемо малювати вже чи будемо ще дивитися на нього?
Я взагалі-то не, не збиралася малювати.
Що? <laughs> Вже все. Вона вже не збиралася малювати, вона просто хотіла в мікроскоп надивитися, так? Добре, я думав, наклеючки хочеш десь клеїти з тих герлсів, лайфстайлів.
Ага, ага.
Не хоче вже її Hello Kitty. Почала розмальовувати і все. Пішла з е, сейфом дивитися, розглядати все. Ти якщо ж знайдеш прикольне, покличеш мене. А тобі штатив не потрібен?
Добре. Штатив?
Так. Бо тут штатив можна буде назбирати всякі різні, е, ну, що хочеш, листочки, пір'ячка можна буде.
Я маю
Та, подивись на Moji Pops, на іграшки тепер хоче під мікроскопом подивитися. Того мікроскопа тобі якраз треба було тоді, коли ми їздили в зоопарк, і вона тоді назбирала стільки всяких різних пір'я, і від голубів, і від всяких цісарок, від тих павлінів. От під... На це було б реально класно подивитися десь під е, мікроскопом. Ну, в принципі, штатив е, Кароліна щось не сильно хоче, він і не сильно там, я так можу сказати, тримає. Ну, типу, хіба якщо брати препарати, але в нас немає препаратів пустих, щоб в них щось поставити і роздивитися. Так, коротше, Кароліна вже бавиться більше ніж півгодини. <laughs> І знайшли один невеличкий мінус, але це, ну, стандартно було би. Ходи, покажемо, що саме. Що в нас сталося з мікроскопом? Після півгодини використання в нас сіли батарейки. І треба купити, виявляється, такі дві малесенькі батарейки тримають той ліхтарик. А без ліхтарика ти нічого не побачиш, бо він мусить освітлювати ті препарати. Ну, давай, будемо заміняти батарейки. Ну, я спочатку думав, що тут буде величезна батарейка. <laughs> Отак якби на цілий цей зріст, так можна сказати. А виявляється, що ні. Зараз я покажу, розкручу <laughs> і покажу фокус-покус. Так, Кароліна вже розпаковка. Її любима справа. Він ще й тримався на такому маленькому болтику. Дивіться. Хопа! <laughs> Відкриваю. А тут батарейки тільки лише в цьому відділі. А це все решта не потрібно. От воно як. Я би цю штуку переставив десь далі, щоб можна було хоча б якусь іншу батарейку поставити, якусь кращу.
І ось тут та, от та лампочка, що має підсвічуватися. Розпакувала вже? Давай я буду вставляти.
Одну я,
А другу ні?
а другу зараз відкрию.
Ну давай. Там дуже тяжко дістати ті батареєчки, та? ел ер сорок чотири. Ось такі от треба було купити. В цьому мікроскопі вже були батарейки, <laughs> і вони відразу сіли. Я не думаю, що так та лампочка багато бере енергії, але факт є фактом. Все, дві батареєчки. Ну давай зараз будемо пробувати їх вставляти. Там одна за другою має йти. Ми вже вставили дві батарейки.
Давай включимо.
Давай включимо, перевіримо.
Включимо.
Включай. Та тут та кнопка згори. Та. О, дивись, як воно світить круто. Так як тільки на початку, як відкрили, то так світило, бо вже під кінець вона ледве-ледве жевріла. Ну, а я подивлюся. А, ти хотіла на шурупіка подивитися, та? Ось так от. Шурупік.